Громади Замулинців, Семаківців та Матеївців не можуть залишити осторонь проблеми своїх мешканців. Жителі населених пунктів вирішили допомогти родині Сисаків. Люди провели благодійну акцію та збирали кошти на операцію Ігореві Сисаку. Захід провели у місцевому будинку культури.
Після сюжету на нашому телеканалі про трагедію в родині Сисаків мешканці навколишніх сіл вирішили допомогти Ігорю та почати збирати кошти на його операцію в Китаї. Керівник Замулинцівського будинку культури Людмила Дмитерко одразу ж запропонувала провести благодійну акцію.
Ми тільки побачили по інтернету ролик, ми зразу зрозуміли з дочкою, тому що вона також художній керівник по танцях, хореографії. І ми зрозуміли, що ми мусимо цей такий концерт організувати. Тому що дуже багато є номерів у нас вже було готових, а ще трошки підготовлювали. І е, щоб люди ну, зробили таку добродійну акцію, подали руку допомоги нашому земляку, молодому юному хлопцеві, який по волі злої долі е, захворів і після одужання знову попав в аварію і знаходиться зараз у інвалідному візку.
Одним з перших, хто відгукнувся на акцію, був депутат обласної ради Петро Книшук. Знаний на Прикарпатті меценат одразу ж вирішив допомогти. Причому зробив це без помпезності, а просто передав батькам гроші за лаштунками.
Сьогодні ми у цей святковий день, свято Дмитрія, зібрались у Народному домі села Замулинця, щоб допомогти всі разом родині Сисаків, яке, у яких є сімейне горе. Ми хочемо долучитись до цієї акції. Ми хочемо, щоб взяли участь і малі, і дорослі, люди різних поколінь, щоб долучились до цієї важливої справи. Ми хочемо у людей розбудити доброту, щирість, добродушність і подумати про те, що разом ми є сила.
Приїхав на концерт і сам Ігор, однак із притаманною йому скромністю говорити не хотів. А от батьки дякували всім, хто небайдужий до долі їхнього сина.
Грошей ще достатньо треба, ми ще навіть половину не назбирали коштів, так що ще треба. Треба ще багато зусиль прикласти. Ви знаєте, після випуску на Ен Те Ка, як просто, знаєте, люди кожен день гроші приходили на, на карточку, на рахунок, те, що дуже у нас добрі люди, ми дуже вдячні людям усім, чужі, зовсім чужі, навіть не представлялися, просто приходили кошти.
Якщо чесно, то сподівались, бо в нас вже була неодноразово така хвороба, то люди всі зібрались. І той раз, ну, декілька років назад, дуже допомогли нам. І ми далі надіємося, що люди не будуть Е, Без, ну, допоможуть нам далі в продовженню такого нашого нелегкого такого страдання, бо тому що це вже другий раз, розумієте, ну так важко вже це перенести, не можемо це об'яснити як, але <clears throat> надіємося, здоров'я та головне, щоб дякувати людям.
У місцевих громадах вірять, що вже найближчим часом вдасться зібрати потрібну суму коштів для операції Ігоря Сисака. А на благодійні акції у скарбничку вкинули понад п'ятнадцять тисяч гривень. Із Замулинців Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».